Ви хочете фасад, але боїтеся, що доведеться чекати довго. Та ще й дзвонити сто п'ятдесят разів менеджеру. Спокійно, у нас для цього є свій чіткий план. Ми розробили для вас легкий roadmap, як підготуватись до консультації з менеджером, щоб все було швидко, чітко і без зайвих дзвінків. А тож перше, що нам потрібно, це орієнтовні заміри фасаду. Далі ви обираєте утеплювач. Це може бути спінений пінополістирол, екструдований пінополістирол, а також спінений пінополістирол з наповненням графіту. І найцікавіше, подумайте про майбутній вигляд вашого будинку, а саме фасаду. Будь-які кольори, фактури, плитки різних виробників. Все це ви можете переглянути на нашому сайті. Ну і, звісно, залишається бюджет, щоб підібрати найкращий варіант саме під вас. Найголовніше, не переживайте, якщо ви чогось не знаєте, ми все підкажемо та проконсультуємо. Але що більше інформації ви нам надасте, тим швидше ми будемо рухатись до результату. А ще перед дзвінком менеджеру просто загляньте на наш сайт royal facade крапка U A. Внизу є розділ питання та відповіді, і повірте, там вже є відповіді на більшість ваших запитів. Це реально економить купу часу. Робити фасад не має бути складно. З нами це швидко, приємно і результат завжди вау.